Усім привіт! Це кухонний помічник, або якщо англійською KitchenAid. У цьому відео ви дізнаєтесь про історію бренда, подивитесь на сучасні прилади компанії та, звісно, послухаєте про мій досвід використання цих помічників. Мене звати Руслан, та я дуже вдячний за підтримку українського контенту на Ютубі. Ну, ви зрозуміли. А ось тепер поїхали. Історія KitchenAid. Все почалось випадково, коли у далекому 1908 році інженер Герберт Джонстон із Огайо побачив роботу пекарів у хлібній лавці. Він вирішив зробити пристрій, який буде виконувати цей важкий процес автоматично, та спроектував перший промисловий міксер, який змінив індустрію назавжди. У 1919 році Джонстон створює перший стаціонарний міксер H5 з планетарною траєкторією руху, яка була на той час інноваційною для домашньої кухні. Є така легенда, що дружина одного з співробітників компанії Джонстона, яка спробувала міксер у роботі, сказала, що їй байдуже, як вони його назвуть, але це найкращий кухонний помічник, який був у неї. Саме так з'явилась назва KitchenAid. У 27-му році виходить нова модель G, вдосконалена технічно та більш елегантна. Ця модель з'являється у популярних журналах та дуже швидко завойовує серця американців. У 36-му році Джонстон звертається до відомого дизайнера Егмонта Аренса для створення дизайну нової моделі. Так з'являється KitchenAid Model K, дизайн якої використовується вже 86 років. Цей дизайн швидко стає настільки культовим, що з'являється навіть у наші часи у музеях сучасного мистецтва. У 55-му KitchenAid вперше робить кольорові міксери. Вони відразу стають хітами продажів, які не виходять з моди навіть у наші часи. До речі, цікавий факт. Усі міксери, починаючи з моделі K, оснащені додатковим кріпленням для різноманітних аксесуарів, таких як м'ясорубка. Це кріплення не змінювалось з 36-го року, тобто насадки, які були вироблені у 36-му, сумісні з сучасними моделями, а сучасні аксесуари сумісні з міксерами 30-х років. Мені це все нагадує принцип Лего. Усі Лего сумісні між собою, починаючи з перших кубиків, які були випущені ще у 49-му році. Якщо не знали про це, з вас вподобайчка. Звісно, в історії KitchenAid є ще багато цікавого, тому що це не тільки міксери, а ще й холодильники, духові шафи, посудомийні машини, кухонні комбайни та багато чого іншого. Але сьогодні ми поговоримо про прилади, які ми встигли протестити. KitchenAid Artisan. Планетарний міксер з універсальним кріпленням під різноманітні додаткові прилади. Планетарний принцип роботи досягається шляхом одночасного різноспрямованого обертання насадки та приводу до насадки. Сам процес нагадує рух обертання планети навколо Сонця. Звідси і назва планетарне змішування. Завдяки цьому інгредієнти постійно підштовхуються до центру чаші та пристрій правильно та равномірно змішує їх.
Довго щось розповідати про дизайн цього прилада я навіть не буду. Ви вже чули історію, як він з'явився, та впевнений, бачили їх раніше у когось, чи десь у кіно, чи серіалах. Це не тільки дуже корисний прилад на кухні, а ще й файний аксесуар, який привертає багато уваги до себе. Особливо у цьому кольорі в мене просто немає слів. Ми навіть коли з дружиною та донькою фоткались на пам'ять перед Новим роком, він нам додав красоти в кадрі, та фотограф вигадала щось приготувати на ньому, бо це виглядає все як у кіно. Цільнометалевий корпус зроблений з цинкового сплаву, чаша зі сталі. Вона легко знімається та встановлюється. У моїй комплектації їх дві – 4,8 та 3,3 літри. На корпусі є два перемикача. Цей відповідає за швидкість роботи від 1 до 10. У інструкції є підсказки, яку швидкість обрати, при якому процесі та якій насадці. А ось цей перемикач відповідає за відкриття міксеру. В мене просто немає слів, щоб описати це почуття, коли ти використовуєш ці перемикачі. Ось цей так гарно звучить. Воно таке механічне та олдскульне. А цей? Чуєте, як пружина ходить? Таке враження, що цей прилад перемістили машиною часу. Дуже дивні відчуття. На передній частині знаходиться металева заглушка, яка знімається та на її місце встановлюються додаткові насадки прилади. Наприклад, в мене на тесті була насадка овочерізка, металева м'ясорубка, до речі, є пластикова, та насадка кухонний комбайн. А ось насадки для змішування. В мене в комплекті був крюк для тіста, лопатка для змішування, віночок для збивання та лопатка з гнучким ребром. Також є ось такий захисний обід, який виявився корисним, коли замішуєш багато тіста, та завдяки ньому борошно не вилітає з чаші. Звісно, це все дуже цікаво, але ще цікавіше подивитись, що ми зробили на цих приладах. Тож давайте дивитись. Перш за все, ми вирішили зробити лимонний тарт. Тісто пісочко. Просто все закидуємо у чашу, використовуємо ось цю насадку, вмикаємо, чекаємо, додаємо трошки води, ще чекаємо, та тісто готове. Ідеальне тісто готове. Залишається покласти його у холодильник, щоб воно відпочило. Далі робимо лимонний курд. До речі, дивіться на нашу кухонну помічницю. Без неї, звісно, нічого б не вийшло. Замішуємо, вливаємо, загущаємо. Дивіться, яке тісто вийшло. Розкатуємо, переміщуємо у форму та запікаємо. Настав час робити меренгу. Користуємось віночком, чекаємо пару хвилин та дивіться, яка меренга вийшла. Виливаємо курт у форму з тістом, зверху намазуємо меренгу та ще запікаємо пару хвилин. Ось кінцевий результат. Даємо йому охолонути та можна їсти. Ми вперше готували лимонний тарт, та я здивувався, наскільки він вийшов смачним. Та не можу сказати, що це було складно зробити з KitchenAid.
Лея. Далі ми готували піцу. Ми з дружиною вже багато років робимо домашню піцу та запікаємо її на вугільному грилі. Це не важкий процес, але найважливіше, звісно, тісто. Та з KitchenAid це було дуже легко. Ну і, звісно, помічниця на кухні теж була. Додаємо усі інгредієнти до чаші, встановлюємо насадку крюк та поїхали. Чекаємо та через хвилин 5 маємо ідеальне тісто для піци. А поки воно буде відпочивати, треба підготувати усю начинку та сир. Для цього ми скористались насадкою овочерізкою, але нарізали не овочі, а сир. Коли готуєш приблизно 10 піц за раз, а ми, звичайно, робимо так, треба дуже багато сиру. Та з такою насадкою ми натерли увесь сир за лічені хвилини. Просто немає слів, як це здалось зручно. Так ще й пальці не порізали об тертку. Помічниця теж задоволена. Далі за допомогою іншої насадки на овочерізці ми зробили слайси груші. Вона була досить спіла, тому трошки почавилась, але нам це підходить для піци. Теж за допомогою овочерізки ми подрібнили лісові горіхи. Здалось дуже швидким та легким процесом. Навіщо горіхи на піцу? Тому що ми робили піцу з горгонзолою, грушею та лісовими горіхами. Уявляєте, як це було смачно? Залишається тільки зібрати піци та випікати. Вийшло дуже багато різноманітних піц та, чесно говорю, це найкраще тісто, яке в нас виходило. Різниця між ручним замішуванням та за допомогою KitchenAid дуже велика. Та і піца на вугільному грилі на камінні – це щось, що не передати словами. Друзі, які куштували її, підтвердять у коментарях, сподіваюсь. Наступна страва та насадка. Для приготування салату ми використовували насадку «Кухонний комбайн». Відразу зазначу, що у комплекті є ось такий кейс для зберігання усіх насадок для комбайну. Я вважаю це важливим, бо нас бентежить, коли це все просто лежить окремо десь у шафі. Ми з дружиною ще ніколи у житті не використовували насадку, яка робить кубики. Тестили на огірках.
Так, в мене просто немає слів. <laughs> Просто немає слів. Це ж капець. Магія вне Хогвартса, реально.
Чесно кажучи, я розумію, що ми хочемо тепер придбати собі на кухню. Нарізати щось на салати можна за лічені секунди, а якщо щось залишається усередині під час нарізання кубиків, у комплекті є ось такий прес, котрий про все продавлює. Далі слайсер з кухонного комбайна. Можна обирати товщину нарізки. Нам було потрібно нарізати печериці, виставили максимальну товщину. Дивіться, як воно нарізає. Швидко, зручно, ну дійсно клас. Звісно ж, куди ми без борщу? Треба нарізати усі компоненти. Помічниця, до речі, теж на місці. Віддай моркву, це не борщ. Це не борщ.
Ладно, тримай. Спочатку використовуємо насадку для шинкування. Я відразу говорю, що капуста вийшла не така, як очікували, тому що відсік для подачі продуктів не занадто великий, та ми були вимушені нарізати капусту дрібними шматочками, тому вона під час шинкування вийшла ось така. У борщ все ж таки використовують іншу нарізку. Ми спробували використати насадку для нарізання соломкою, але вийшло так само. Щось капуста виходить ось така. Далі нашинкували моркву, вийшло ідеально. До моркви нарізаємо кубиками цибульку. Ну і, звісно, буряк. Треба не забувати протовкувати продукти, бо аж вилітає. Ось таким чином дуже швидко ми зробили усю нарізку для борщу. На м'ясорубці ми робили ковбаски для грилю. Спочатку подрібнили м'ясо. Мені сподобалось, як працює м'ясорубка, не треба прикладати зайвих зусиль, та якісний домашній фарш теж готов за лічені хвилини. Яловичина, свинина та індичка. Ну і, звісно, сальця та цибульки туди теж додали. Далі використовуємо насадку для ковбасок. Я ніколи у житті ще не робив ковбаски, та вважав, що перший раз буде не дуже файно. Натягнули кишку та поїхали. Друзі, я вибачаюсь, але це настільки легко, що просто здуріти. Для цього процесу краще задіяти ще одну людину, бо не зовсім зручно водночас формувати ковбаски та проштовхувати фарш, але це 100% гарний привід прийти у гості. Після того, як увесь фарш у кишці, формуємо ковбаски. Це теж здалось легшим, ніж я вважав. Дивіться, які гарні вийшли. Готували на грилі. Це окрема тема, звісно, ми вже багато років користуємося цим грилем. Так, ковбаски вийшли ось такими. Вважаю, дуже гарний результат. А смачно то як було! Звісно, це все як приклад, що можна робити, але з такою кількістю додаткових аксесуарів, з таким міксером, який ще може бути і м'ясорубкою, і кухонним комбайном, можна робити ще більш цікавого та, що найважливіше, все це легше робити. Я у описі залишу посилання на усі аксесуари, які є для цього міксеру, щоб ви могли обрати те, що вам потрібно. Ну а ми поки рухаємось далі. Занурювальний блендер. Також мені на тест дали занурювальний блендер. У комплекті ніж з двома лезами, насадка для захисту посуду з антипригарним покриттям. Я, до речі, це вперше бачу, та це дійсно корисна річ, подрібнювач, віночок для збивання та мірна склянка об'ємом 1 літр. На блендері немає окремого регулятора швидкості, вона змінюється в залежності від сили натиску на кнопку. Це зручний принцип, особливо коли готуєш, не треба щось додатково перемикати. На ньому ми вирішили зробити дві кардинально різні речі.
Майонез та смузі. Для майонезу змішуємо горчицю, сік лімона та яйця. Починаємо потрошки взбивати. Через хвилинку починаємо додавати сонячну олію та продовжуємо взбивати. Та всього за декілька хвилин домашній майонез готовий. Та після майонезу вирішили зробити все ж таки щось корисне. Наприклад, смузі з бананів та ківі. Закидуємо у склянку та взбиваємо. Потім додаємо мед та мигдальне молоко. Ще трошки взбиваємо та усе готово. Гарно виглядає, дуже корисно, на балкон. Чайник. Та останнє, що було у нас на тесті, це електрочайник. Він дуже файний на 1,7 літра та потужністю 2400 Вт. У нього на ручці є кнопка вмикання та завдяки вбудованому термометру вибір температури нагрівання від 50 до 100 градусів. Після нагрівання до обраної температури є можливість підтримувати її протягом півгодини. Зручно, якщо у вас якась чайна церемонія. На ніжній частині є відсік для двох батарей типу АА. Бачили колись таке? Завдяки ним ви зможете бачити температуру води у чайнику, навіть коли він знаходиться не на базі. Це теж виявилось зручно, особливо коли є маленька дитина та ви робите їй каші, котрі потрібно замішувати при певній температурі. Ще хочу додати, що у порівнянні з нашим чайником цей виявився набагато тихішим. Та ще цікава особливість, коли він закінчує нагрів до потрібної температури, лунає звуковий сигнал, який добре чутно, коли ти вийшов з кухні. Заключення. Друзі, дуже сподіваюся, що вам було цікаво послухати про компанію KitchenAid та подивитись, як я з родиною готував різноманітні страви з цим дійсно кращим помічником на кухні. Ми дуже зацікавились цими приладами та, чесно кажучи, вже обираємо, який саме KitchenAid обрати для себе, придбати, мабуть, під ялиночку. Я залишу в описі варіанти комплектації, їх дійсно досить багато, так що можна обрати те, що потрібно вам. Якщо сподобався цей контент, обов'язково ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Це нас дуже сильно мотивує робити огляди ще краще. Усім мирного неба та слава Україні!